Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про ваші найулюбленіші речі. Про які з них здогадалися? Так, про іграшки. Але не ті, які виготовляють на фабриках і купують у магазинах. Мова піде про українські народні іграшки. З давніх давен діти вчилися пізнавати та розуміти світ у грі, і завжди разом з ними були іграшки. Спочатку малюки гралися камінчиками, мушлями, грудочками з глини. А вже пізніше почали гратися іграшками з дерева, тканини, соломи та інших природних матеріалів. Такі іграшки втілювали образи людей, тварин, посуду, меблів. Їх майстрували для дітей їхні батьки або й самі діти. Фабрик для виготовлення іграшок ще не було, тож виготовляли іграшки з матеріалів, які були під рукою, тобто з соломи та сіна, з лози, з дерева, з тканини та ниток, з глини, з тіста і навіть з сиру. Так-так, вам не почулося, саме з сиру. Отак, погрався, а коли іграшка набридла, можна її і з'їсти. Але не тільки забавками, а й оберегами були українські народні іграшки. Наприклад, баранчик створювався на щастя. Кінь та собака символізували охорону та допомогу, котик – домашній затишок. З часом українські ремесла розвивалися. Люди набували певної майстерності. Тож ні один ярмарок не обходився без зроблених майстрами таких гарних речей, предметів вжитку, посуду, ну і, звісно, неповторних іграшок, що відомі далеко за межами нашої країни. Найпоширенішою народною іграшкою була глиняна іграшка-свистунка або свищик. Вона видавала певні звуки, свистіла і символізувала весняне пробудження від зимового сну. Тож була вона не тільки іграшкою-оберегом, а й музичним інструментом. Давайте послухаємо, як вона співає.
Ось так співає іграшка свистунка, схожа на справжню пташку. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Виліпимо півня ми із хвостом гарненьким, коників із гривами й баранців маленьких. Такого баранця, малята, я пропоную вам сьогодні зліпити. Для роботи приготуйте, будь ласка, шматок коричневого пластиліну, дощечку, стеку, олівець, серветки. І починаємо ліпити. Спочатку ліпимо тулуб, шию і голову баранця. Притискаємо з усіх боків пальчиками там, де буде шия. Замість задніх ніжок утворюємо такий собі хвіст-підставку. Передні ніжки баранця робимо, відтягуючи невеличку кількість пластиліну, як вказано на відео. Утворюються дві ніжки. Наш баранець тепер може стояти. Мордочку баранця утворюємо, трохи витягуючи на голові пластилін. З обох боків голови утворюємо поки що прямі ріжки. Ці ріжки потім закручуємо. За допомогою стеки оздоблюємо нашого баранця смугами спочатку ззаду, а потім спереду, як вказано на відео. Олівцем робимо заглиблення, ніздрі і очі баранця. Такий баранець у мене вийшов. Сподіваюсь, діти, що він вам сподобався, і чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!